Вітаю вас, малята! У нас з вами заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття – читання казки Корнія Чуковського «Курчатко». Дітки, давайте з вами гарно налаштуємось на заняття та виконаємо психогімнастику, яка називається «Доброго ранку». Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку небу ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Дітки, послухайте, будь ласка, казку, яка називається «Курчатко». Було собі на світі курчатко. Воно було маленьке, ось таке. Але воно думало, що воно дуже велике, і гордовито задирало голову. Ось так. І була в нього мама. Мама його дуже любила. Мама була ось така. Мама годувала його черв'яками. І були ці черв'ячки ось такі. Одного разу наскочив на маму чорний кіт і погнав її геть із двору. І був чорний кіт ось такий. Курчатко залишилось коло паркана само. Коли це бачить воно, злетів на паркан гарний півень, витягнув шию ось так і щосили загорлав. Кукуріку! Ще й поглянув гордовито на всі боки. Чи я не молодець? Чи я не співунець? Курчаті це дуже сподобалось. Воно теж витягнуло шию ось так і щосили запищало. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Я також молодець. Але спіткнулося й гепнуло в калюжу. Ось так. У калюжі сиділа жаба. Вона побачила і засміялася. Ха-ха-ха-ха-ха, квак, квак. Ну й співак, ну й співак. А жаба була ось така. Тут прибігла до курчатка мама. Вона пожаліла і приголубила його. Ось так. Яке було курчатка, малята? Правильно, маленьке. А як за ним доглядала мама? Вірно, вона шукала йому черв'ячків.
А куди ж зникла курочка? Вірно, її прогнав чорний кіт. Кого побачило курчатко? Правильно, малята, курчатко побачило півня. А чим же закінчилась казка? Вірно, курчатко почуло, як півень співає, і собі запищало пі-пі-пі, але впало у калюжу. Побачила це жаба і розсміялася з нього. Але раптом прибігла його мама і приголубила його, і пожаліла. Правильно, малята? Ви уважно слухали казочку? Сподіваюсь, що так, і ви зможете її переказати. Пограємо з вами в дидактичну гру «Назви дитинчат».
У собаки цуценя, у кішки кошеня, у корови теля, у свині порося, у кози козеня, у коня лоша, у кроля кроленя, у курки курча, у гуски гусеня.
І ще одна дидактична гра, в яку я вам пропоную пограти, називається «Скажи навпаки». Курка велика, а курчатко маленьке. У півня хвіст великий, а в курки маленький. У корови роги великі, а в телятка маленькі. Молодці, мої розумники, ви гарно відповідали та чудово грали. Яку казочку я вам сьогодні читала? Про кого вона? Дякую вам, до зустрічі!